Євген Співак не мав військового досвіду. Втім, коли відчув, що країна потребує його допомоги, без вагань зробив крок уперед. Разом із однодумцями у перші дні повномасштабного вторгнення робив усе, щоб не підпустити ворога до міста і захистити двох своїх синів, дружину, батьків.
третього березня ми прийшли всі сюди захищати наше місто. Отакі хлопчики, дорослі мужики, всі встали під прапор захистити країну, розумієте? Я дивився на нього, у мене такий син теж воює. Вони одногодки, теж двоє діточок. Я розумію, що гинуть краще, але він, розумієте, він був душею, душею колективу, завжди посміхався. Це перший, перший мій хлопець, якого я хороню.
Далі були напрямки фронту, які щоденно звучали у випусках новин: Херсонщина, Донеччина. У надскладних умовах і в різних воєнних спеціалізаціях боєць намагався триматися позитивної хвилі.
І гранатометчиком був, він був і пулеметчиком, і в штурмовиках ми були, ну, везде ми були, на нулю, і на бойовому дежурстві. Він завжди був веселий, ніколи не був не угрюмий, нічого. Воїн в мене був хороший.
Він нас служив три місяці. За цей час він себе проявив як дійсно боєць, козак, порядна людина, друг, побратим. Зауважень до нього не було, він завжди був на поготові. Прийшов захищати батьківщину, своїх рідних, близьких.
Життя Євгена Співака обірвалося восьмого листопада на Сумщині. Автівка, у якій був криворізький боєць, наїхала на протитанкову міну. Загиблому герою навіки тридцять. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.